Зараз ми з вами спробуємо малювати нейролінію, так? Тому що є певні особливості малювання нейрографіки, і одним із таких способів, да, ну, тобто це навіть не спосіб, це обов'язковий ем, такий момент, да, те, що ми малюємо в нейрографіці, це нейролінія, її обов'язково потрібно навчитися малювати правильно. І зараз я покажу, яка нейролінія є правильною, а яка є неправильною. Так, дивіться, якщо я роблю ось так, це хвиляста лінія, так, це не нейролінія. Так ми не малюємо. Ось так, це теж не нейролінія, так ми не малюємо, ні, так не працює. Так, якщо я малюю ось так, це теж не нейролінія, ні, так не працює. Так, яка ж нейролінія є правильною? Так, ось такий формат, ось це більше схоже на нейролінію. Ну, тобто це вона і є нейролінія, тому що нейролінія – це лінія, яка не має свого якогось логічного а, малювання. Так? Тобто нейролінія – це лінія, яка повністю є нелогічною. Тобто тут логіка абсолютно відсутня. Тут ми з вами говоримо про те, що нейролінія малюється нашою рукою вільно, в тому порядку, як взагалі рука наша хоче. Так? Тобто тут максимально треба відключити наш мозок і малювати так, як нам хочеться. Да? Тобто я веду туди, куди моя рука йде, вона плавно рухається. І я взагалі не думаю, вона може отак повернути, кудись піти взагалі в інший бік. Тобто максимально не думаю про те, куди я веду лінію, так? Тому що вона рухається вільно і в тому порядку, куди вона хоче рухатися.